Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Будемо дивитися карту дня на сьогодні. Чомусь випадають вже карти. Зараз подивимося. Дев'ят. Ага. Дивіться, диявол і п'ятірка жезлів. Тобто боротьба продовжується зі злом, можна так сказати. <clears throat> З нечесними людьми. Карта номер один, мої дорогенькі. Карта номер два. І карта номер три. Вибирайте, будь ласка, свою, щоб... І так, перша карта. Хто вибрав першу карту? Імператриця у нас. Ви знаєте, це я інколи, інколи, не завжди так, але сьогодні я так бачу. Ви виношуєте якусь ідею, якусь а, м, ситуацію, щось у вас накопичилось, і ви, як би це сказати, вона вас заворожується, ця, ця інформація, ця річ, ця людина. Сьогодні, можливо, що ви, як сказати, хазяйка свого становища, свого положення, своєї домівки і тому подібне, наводження порядків і, ви знаєте, це і прибирання, це і прихорашування, це і все так, знаєте, і напекла, наварила, тільки чекаю гостей. Якось так може бути. У когось це буде, можливо, відпочинок. Це взагалі-то карта дуже така жіночна, плодюча, родюча, можна так сказати. Хтось, у когось вагітність, можливо, є, не обов'язково у вас, а у рідних, близьких, у котят, поросят і тому подібне. Карта номер два. Тут у нас колісниця, вже друга карта випадає у нас старший аркан, тобто і для першого варіанту, і для другого варіанту це день дуже важливий. Тут може пройти день у поїздках, у таких поїздках відповідальних, які вас просунуть надалі, можливо, і по кар'єрній сходинці ви підніметеся через цю поїздку. Тут вам карта в першу чергу обіцяє успіх. Успіх за все, за що ви сьогодні візьметеся, але не просто візьметеся, а справді мрію свою, наприклад, перевтілюєте в життя. Тут можуть і бути і амбіції, грати сьогодні я краща, я кращий, ось сила, ось якось так. Енергія дуже віддає чоловічу енергію. Немає значення, хто ви, чоловік чи жінка, це, знаєте, енергія б'є ключом. І в одному напрямку. Карта номер три. <clears throat> Четвірка кубків. А тут людина захоче відійти трошечки від світу, трошечки побути на самоті, розслабитися, взяти паузу. Вам нічого наразі не хочеться, хочеться просто, можливо, продумати про себе, про когось. Ось, а, ви знаєте, трошечки така меланхолія може бути та нудьга. А, нудно, скучно, ось, але не хочеться нічого міняти, не хочеться рухатися. В принципі, візьміть цей час, відпочиньте, наберіться енергії, щоб потім, ну як сказати, якщо ви не відпочинете, то можливо, що наступний ваш день буде такий трошечки печалька. І так, тепер йдемо до карти надії від Таро Веселки і дивимося. Карта надії для України на майбутнє. І тут у нас іде цей, як його, відлюдник. Відлюдник, бачите, він несе ось цей ліхтарик і іде, куди іде. Несе з собою мудрість, несе з собою традиції, несе з собою весь свій досвід, шукаючи себе. Тобто, це значить, Україна шукає себе. В України довгий шлях до пізнання себе. Ось, і тут у нас не спішить, бачите, не спішіть нікуди. Україна повинна свої традиції, своє єство гармонійно вивести на поверхню. Тобто знайти себе, своє положення, своє, свою мету. Це кожен з вас повинен розуміти, куди ми йдемо, що ми з собою несемо, що ми показуємо люди. Немає значення в Україні один одному чи за кордоном, що Україна з собою несе, яке коріння, яке джерело, яку мудрість. Ось, ось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, гарного, мирного вам дня і чудового настрою, мої дорогенькі. Зустрінемося пізніше. На все добре, мої любі.